Доброї вам пори, друзі! Сьогодні я знімаю своє перше відео, як я буду шукати з вами свої находки. Ну що, попробуємо з вами щось знайти. Полізла в мене ось така перша находка. Зараз ми будемо з вами на неї дивитися. Вибачайте за незручності, знімаю на телефон. Десь вона в мене тут була. А де? Зараз побачимо. Ось вона. Ось. Ще сам не бачив, що це таке, але зараз ми з вами побачимо. Ой, куди полетіла? Так. Проглядується нас рамочник. Да, це рамочник. двадцять копійок СССРовських тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Може вам видно, може й не видно. Ось такі перші мої монітосінки. Моя перша находка. Клас! Ура! Ой, кудись ти летиш. А ми з вами будемо ходити по ось оцьому полі і шукати далі з вами всякі цікаві штуки. Ну що, поїхали? Так, після рамочника щось мені зовсім не везе. Одна якась весь час лажа попадається. Скупає такі ями і нічого я не знаходжу. Всякі ложечки. Отакого типу вилочки. Більш нічого я не знаходжу. Ну нічого, не отчаємося. Шукаємо далі. Що знайдемо, то все наше. Рию, рию, я копаю, копаю на цьому полі. Як той кріт, і нічого немає. Одна якась лажа попадається. Ну, по легендам тут і по картам старим колись стояло дуже старе село. Мають бути находки. Ну, побачимо, що ми накопаємо. У мене пройшов такий цікавий сигнал. Монетний сигнал. Зараз ми викопаємо і глянемо, що то там таке. Ось тут. Фу. Замарався вже. Вилив я такі. Фу, виривав, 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 виривав таку доволі глибоку яму і знайшов якусь. Блін, лажа, залізяка якась. Тупо метал. Зараз ми його викопаємо, глянемо, що це таке може бути.
Ось це. Ну, зараз побачимо. Що, вирвав я якусь цю фігню таку. Якийсь кусок колишнього завіса з дверей. Ну, по-моєму, так. Якась петля, чи що тут болт. Це сліди того, що було тут цивілізація. Що, будемо шукати. Будемо шукати. Ями за собою зариваю, закопую. Так що в мене завжди порядок. Копаємо далі. Ну що, друзі, копаю я сьогодні всі сигнали, кажеться. І викопав знову ось таку лажу, якийсь метал. Ну, метал грубий. Попробую викопати. Може, хоч металом одіб'ю, здам щось. Попробую. Попробую щось знайти. Зараз викопаю ще пару сигнальчиків, вже вечоріє, да й буду йти додому. Покажу вам свої находочки. І тоді побачимо. Я ту залізяку зараз будемо доставати. Глянемо, що ж це таке. Я тут купав скільки часу. Півгодини протратив на цю лажу таку. Старовинна піч. Лежали тут круги. І люди варили на ній їсти колись. Ну нічого, будемо далі шукати. Може, щось і цікавеньке знайдемо на сьогодні. Побачимо. Зараз я попробую викопати на камеру. Побачу, що ж я тут за такий очередной шмурдачок знайду. Ну, сигнал хорошенький. Зараз ми глянемо з вами, що ми тут накопаємо. Всіх удобств я поки собі не купив. Обходжусь тільки одним металошукачем. І ось така гільза від патронів ще на мене вилізла з цієї ями.
Ось така. Ну що, хоч щось. Будемо копати. Ну що, ребята, минув перший день мого копу, так сказати, моє перше відео, яке я знімаю. Сильно не розочаровуйтесь. Будемо зараз робити обзор моїх находок, що я таке знайшов. Зараз глянемо. Скільки я накопав сьогодні шмурдячка. Алюміній, все алюміній. Гільзача, якого я вирив перед вами. Всіх я находок не став показувати. Метал я ось там весь позложував. От, все, що попалось, те показую. Надіюсь, далі буде лучше, я буду вас радувати. Ось такі чугунки попадаються. Ось хороший находок. В самому началі копа випали мені ось такі двадцять копійок рамочних тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Ось таке від охотничого патрона. І сама перша моя позакамерна находка, отака якась штука. Не знаю, що це таке. Може хто підскаже. Ось таке. Дякую, що були зі мною. Ви були сьогодні з Серегою. Мене звати Сергій. Наступне відео я покажу своє обличчя, хто хоче побачити. А на сьогодні всім пока. До побачення.